Презентуємо багатофункціональний автомобіль VIVA ВАХ дванадцять нуль п'ять з гаковим навантажувачем. Це потужний автомобіль, побудований на базі надійного шасі Mercedes-Benz Arocs п'ять з колісною формулою шість на шість. Оснащений двигуном Євро п'ять об'ємом десять і сім літрів і потужністю триста дев'яносто чотири кінські сили, цей автомобіль легко справляється з будь-якими завданнями. Зі встановленим кузовом на десять кубічних метрів цей автомобіль виконує функцію самоскиду, що розвантажується назад. Один автомобіль може обслуговувати кілька кузовів без простоїв на завантаження, а з платформою він стає ефективним евакуатором. Спеціальна підлога платформи та такелажні петлі дозволяють надійно кріпити різноманітні вантажі від автомобілів до нестандартних рішень. VIVA – надійність, універсальність та ефективність у кожній деталі.